Я завжди спілкуюсь з клієнтами і говорю: от скажіть, будь ласка, коли ви, як орендар, телефонуєте по оголошенню і дізнаєтесь, що за те, щоб вам показали квартиру, ви повинні заплатити гроші, ну, я завжди говорю, за що ви платите ці гроші? За те, що вам відкрили двері? Ви не замовляли послугу у цього ріелтора, ви скористались інформацією, яку він подав. Але, як мені говорять, так історично склалось, що комісію ріелтора за оренду повинен сплачувати орендар. Ні, ми повинні починати з себе, ми повинні змінювати цю ситуацію. На сьогоднішній день, коли до мене звертаються, я маю власну агенцію нерухомості, власники нерухомості з проханням здати квартиру, я їм говорю, я е, працюю від, за відповідну комісію, ви повинні сплатити. І тоді в об'яві в моїй, ну, в моїх ріелторів з'являється така інформація е, без комісії для орендаря. Тобто замовник послуг сплачує. І у нас тут розвал шаблона. От е, позавчора була угода, підписували люди з Славянська, які переїхали. Вони декілька разів, вони навіть сиділи в мене в кабінеті, і вони декілька разів спитали, ми точно комісію не повинні сплатити? А що, так буває? Да, буває. А коли вони замовили послугу знайти для їх там доньки, для їх дітей, то тоді ми підписуємо договір з ними, тому що вони замовили послугу вже на пошук. Вони не хочуть витрачати час там, шукати, стикатися і так далі. Тоді ми підписуємо з ними, тоді ми будемо брати комісію з них. Але тут теж проблема, тому що з нами не хочуть співпрацювати ті ріелтори, які беруть гроші за відкриття дверей. Все. Все дуже просто. І нам складно так працювати.